Від неї не дітись нікуди, не вгадати, не передбачити. За тобою ходитиме всюди, може, й вдасться мигцем побачити. У ту мить, коли зупинятиметься серце, у ту мить, що, здається, усе, ти за крок до своєї смерті, чи на ложі, чи в аварії на шосе. Ти побачиш її погляд суворий, та водночас байдужий і пильний. І, можливо, вона заговорить, тільки подих її могильний. Ти захочеш ще жити, радіти, зрозумієш, у чому вся суть. Перш ніж свіча встигне твоє дотліти, у гостини спогади прийдуть. Ті моменти, що звуться життям, постануть, мов фільм в кінозалі. Ти за крок перед небуттям запитаєш у смерті, а що далі? А можливо, тобі пощастить, і вона повернеться спиною, птахом нічним з гілля злетить, і сьогодні ще не поведе з собою. І той страх, що серце стискає, не відпустить ще довго, о ні, душа погляд смерті запам'ятає, перш ніж та зникне в пітьмі.